Колись у давні часи був правитель, якому належали суша та море. Одного дня він сидів та міркував. Для того, щоб з одного місця перебратися в інше чи вийти на якусь прогулянку, подивитися цікаві міста, є слон, верблюд, кінь, віслюк. А що можна спорудити, щоб якось морем переміщатись? Саме ця думка виснажувала його, та так нічого розумного правитель і не зміг придумати. Врешті-решт вирішив зібрати всіх мудреців. Усі придворні мудреці прийшли та висловили свої думки. Вони годинами радилися між собою, але так і не змогли уявити, що можна вигадати таке, щоб не тонуло в морі. Аж ось цей правитель згадав, що в його володіннях живе мудрий старець, який розуміє мову тварин, запросив його до себе і став пояснювати.
Я зібрав усіх мудреців, щоб допомогли мені винайти спосіб рухатися по морю. Але нічого з цього не вийшло. Тому прошу тебе зібрати представників усіх видів тварин для того, щоб знайти рішення.
Мудрий старець так і зробив, як наказав хан. Леви, тигри, слони, страуси, лебеді, а також інші звірі й птахи почали збиратися. Але й це зібрання нічого не вирішило. Ніхто не зміг внести якусь розумну пропозицію. Коли всі почали розходитися, то їжак тільки но дійшов. Усі тварини сміялися.
Цікаво, навіщо з'явився цей клубок колючок? Складне завдання ми всі разом не можемо розв'язати. Невже дурному їжаку це під силу?
Говорили вони між собою. А їжак навіть не встиг привітатися, як, бурмочучи щось, повернув назад до виходу.
Начебто він щось пробубнів.
І пішов услід за їжаком. А той повторював: «Кухка, кухка».
Ох ти ж голова! Ви знаєте, наскільки цей їжак розумний? Він вчений. Навіть мені на думку таке не спадало. Наскільки він глибоко думає. Їжак розкрив секрет, який нам допоможе. Ви над ним почали глузувати, а він, образившись, пішов і приказував: «Кухка, кухка». Мовою їжака це курка. Ось так. Він мав на увазі, що курка, якщо її кинути у воду, не потоне, голову триматиме над водою. А чому? Бо в неї особлива будова тулуба. Гуси, качки, всі, хто може плавати у воді, у них теж подібна будова. Вони пласкі знизу, а ще мають особливі лапи з перетинками, весла. Ось нам теж треба щось подібне спорудити, схоже на наші вози, тільки з веслами. Ці споруди і спустимо на море.
Кажуть, що ось так було винайдено перший віз, який переміщався по морю. Потім його стали називати човен, корабель.